Так, алло, ми вас чуємо.
Та, ми...
Чути нас?
Прекрасно, ми вас бачимо і чуємо. Давайте вже розкажіть, що, що плануєте робити.
Так. Та я так чую. Давайте, е, давайте я два слова скажу про пацієнта. Значить, е, пацієнт у нас шістдесят п'ять років. Пацієнт переніс інфаркт. Е, по коронарографії в нього є оклюзія ел ей ді. Е, зроблено було ехо, фракція двадцять п'ять. Перевірено було життєздатність. Життєздатність є великі ділянки життєздатного міокарду. Пацієнт був дискваліфікований від кардіохірургічних втручань. І, ну, і, е, пацієнт теж не, не в-, вибрав і інтервенційне самостійно, але хірурги теж не дуже були захоплені на такі фракції його брати. Е, зараз ми на етапі якому? Ми поставили У нас стоять два радіальних інтродюсера в лівій і правій руці.
Добре.
Е, один це є слендер, один це є стандартний шестифренчовий. Також у нас стоїть шестифренчовий в вена базиліка, е, для того, щоб поставити Сванганс і вимірювати тиск. Сванганс зображення вже поставили. І поставлений шестифренчовий інтродюсер в феморальну артерію. Пункцію ми робили під контролем ультразвуку, бо дуже важливо вище біфуркації, тільки передня стінка для постановки пульскету. І далі ми от хочемо, е, вам показати всі етапи підготовки, е, пульскету. Першим ділом ми готуємо пульскет, ставимо пульскет, кожен крок буде проговорювати. Після того планується постановка шестифренчового джі ар в праву коронарну для кон-, контрлатеральної підсвітки і екстра бекап сім френч для лівої коронарної артерії. Така наша стратегія. По провідниках ми вже будемо все говорити по ходу. Чи є якісь питання у вас з залу?
Так, е, перед питанням можете нам показати, ви поставили вже Сванганс, так?
Так, ми поставили Сванганс.
Давайте, д-, давайте подивимося, ми не бачимо екран, він так десь в куточку.
Включіть, будь ласка, гемодинаміку.
Е, ви можете нам показати тиск заклинювання легеневих капілярів, щоб ми розуміли базовий тиск?
Зараз ми от... Прошу. Так, так, так.
Тобто є в нас тридцять тридцять два, так? Це правильно?
Було двадцять один попередньо. Зараз я перевірю, може у нас ми розклинили. Він, бачите, не, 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 о, зараз ми заклинили, прошу. Оце є реальний тиск заклинення.
Ага, так.
Просто ми не хотіли весь час тримати балончик надутий. Ми вже Сванганс поставили хвилин десять тому, п'ятнадцять.
Так, ясно. Тобто ми маємо двадцять двадцять один, так? двадцять один маємо, е, лівопередсердний тиск. двадцять один, двадцять два.
Е, та, дуже важливо, коли ми вимірюємо тиск е, заклинення легеневих капілярів, е, впевнитися, що крива відповідає лівопередсердному тиску. Вона тут відповідає.
Так, ми, з вашого дозволу, розклинимо, щоб ми не, не отримали в тій ділянці якісь проблеми. І тепер ми тоді приступаємо до пульскету, до складання, покаже, як і з чого він складається і як його готувати. Кирило, вам слово, починайте.
Мене чутно, так?
Так, чутно.
Добре.
Можете, да, розказувати.
Тоді дивіться, доступ вже у нас є. Е, зараз ми беремо, а хтось буде допомагати, відкривати треба. Інтродюсер. Далі ми відкриваємо інтродюсер. Я, як його, щоб його бачили? Яким чином?
Перед камерою. Там все.
Перед камерою. Ну, ну відкрийте сюди. Давайте. І у нас в наборі, то есть, це вісімнадцятифренчовий.
Стандартний чотирнадцятифренчовий
От. Інтродюсер, є буш всередині, тобто вони стандартні, ми їх
Тобто можна використовувати будь-який вісімнадцятий інтродюсер, е, немає значення е, виробник.
будь-який. Да, ну, цей просто йде в комплекті разом з пристроєм. От. Ми промиваємо його, десь у нас фізрозчин, який з гепаріном є. Оце він. Е, у нас фізрозчин, в якому п'ять тисяч гепаріна на е, п'ятсот мілілітрів.
У нас питання, а ви поставили вже інтродю...
Так.
ви якийсь інтродюсер поставили в феморальну артерію, так?
Так. Там шестифренчовий стоїть інтродюсер.
Шестифренчовий. А як пункція була зроблена?
Зараз ми
Під ехоконтролем чи
під У З Д.
під У З Д, під У З Д контролем.
Під У З Д контролем обов'язково.
під ехо? Добре. Ви щось використовували, якийсь пристрій типу проглайду вже заклали чи поки що ні?
Ні, ще ні.
Добре, ясно.
Так, нам треба якийсь провод, який ми поставимо, щоб помінятись на...
Так. Ну ми поміняємося на суперсіфі, щоб воно легше пройшло.
Ну, так давайте тоді ставити суперсту.
Давай, ага. Все, давайте. Тільки дайте, будь ласка, відкрийте нам.
А, ще в наборі тут же так само з в той частині, там, де набор іде з інтродюсером, іде отакий затискач. От, це магістральний затискач, яким можна буде пере-, перетискати там яку частину катетера.
От. Ми вже визначили A C T, ви отримали цифру двісті вісімдесят чотири. Да, після десяти тисяч гепарина, які були введені пацієнту внутрішньовенно, тобто ми тобто навіть трошки перевищили бажаний результат.
А який, нагадайте, ще цільовий має бути е, А Ц Т?
Цільовий має бути двісті.
Тобто так, як на ЕКМО, так?
Так, да. Ну, на ЕКМО там, якщо відходить ще трошки, там може бути і без гепарину, або менше, в залежності від швидкості потока.
Super stiff дай мені. Super stiff. Але відкрите.
Тут, ну, краще не робити такого, щоб...
Так, ми зараз готуємо, проводимо Amplatz Super Stiff. Давай. Вставлялку, дай тільки. Дай мені вставлялку, воно дуже м'який кінець. Все-таки великі інтродюсери краще ставити по stiff провідниках. Вважається, це і безпечніше, і легше вони заходять. Дайте мені, будь ласка, катетер, pigtail чи будь-що, щоб я гарно його провів.
А в мене питання до, до Кирила. Е, враховуючи, що.
Так.
А, а скільки сам шафт цього PulseCath а е, Френчі? І він же ж досить ригідний, там є якийсь стилет в ньому.
Ще раз, я погано чую вас, можна?
Е, скільки, який розмір самого шафту цього PulseCath а? Ну, самого катетеру.
Е, сам PulseCath, він сімнадцять френчей.
Так, і він такий досить ригідний, так? Я розумію, в ньому стіл, стилет якийсь є.
Так. Да, в ньому є стилет.
Чи то варто, наприклад, якщо ми це робимо планово, робити так само, як, наприклад, там на ТАВі, е, оцінка аорти, е, низхідної дуги аорти для, для імплантації цього девайсу, чи це не робиться?
Ну, бажано це робити, тому що якщо у нас є якісь дефекти, ну, структурні дефекти аорти, то есть або це, ну, якісь захворювання, там, я не знаю, синдром Марф-, ну, синдромальні якісь, да, які там о, призводять до розширення стінок аорти, або там це е, хронічна дисекція. Е, хоча, знову ж таки, виражений атеросклероз аорти не є протипоказом до встановлення цього пристрою. Але бажано робити для планових втручань, щоб себе убезпечити.
Так, Super Stiff ми поставили. Так, забираємо тільки pigtail забираємо. Super Stiff не забираю, верни Super Stiff. Так, все забираємо. Тільки pigtail. Я, я тримаю. Так, він нам ще потрібний буде. Інтродюсер чотирнадцять готовий.
Ні, наш великий інтродюсер, так?
Так, вісімнадцять, вибачаюся, по привичці.
вісімнадцять, так.
І поставте мені, щоб після перед ним оцю штуку.
Е, Можна зробити нам екран один, хай буде ангіографія, друга половина це, е, це операційна, щоб ми бачили, е, що там вводиться. Бо ми ж зараз бачимо тільки ангіографію.
Окей. Ага. Включіть, будь ласка, ще е, операційну.
Камеру і ангіо, якщо можна. Бо, ну, е, в принципі, та імплантація вісімнадцять French інтродюсера, вона так умовно нас цікавить, але все одно бажано бачити е, би і ангіографію потім.
Так, добре, все, забираємо.
Яка там глибина?
Три з половиною.
Тобто вам тут десь записати.
М? Е, запишіть, будь ласка, три з половиною.
Плюс сантиметр треба. Десь просто три з половиною запишіть, щоб було доступно потім, коли запитають.
Так. Все, зараз ви бачите нас в операційну чи ні?
Так, ми бачимо вас операційну нормально. Ми бачимо вісімнадцять French інтродюсер, який йде по суперстіфу.
От якраз.
Так.
О, бачите, то ви все бачите.
А можна там надрізати шкіру?
Надрізав.
Не зовсім все, на, на, надрізати шкіру ми не бачимо, тільки так.
Е, надрізав шкіру.
Віримо вам.
Так, надрізали шкіру ми перед постановкою шестифренчового інтродюсера.
Раніше.
Тобто ми з цього почали. О, тільки ви підставу мені зробили.
Ага, ви суперстів забрали, забрали, да?
Так. А. Ми по, по звичайному зайдемо пігтейлом, а потім.
Угу.
Так, ну що, я думаю, що далі ми будемо складати, продовжувати складання пульскату.
Давайте PulseCath. Е, можна тепер відкрити, будь ласка, оцю штуку.
Дайте мені, будь ласка, салфеточку.
Оцю, оцю спочатку, да.
От ми якраз обговорювали питання, PulseCath ставиться перед катетерами первинно, тому, щоб ми не повибивали, не повитягували все.
Так. Собственно, сам PulseCath, цей катетер.
Поставте, будь ласка, камеру на головне.
Потім відкрийте ще, будь ласка, оцю мембрану. Оце, да.
Можна збільшити е, картинку з операційної, будь ласка.
Та, стіл, збільшіть на стіл основну увагу.
Так. Це сама ця мембрана.
Ні, будь ласка, до технічної підтримки питання.
І,
Саму картинку з операційною зробити більшою.
і оце ще теж. Оце відкрите.
Нам гемодинаміка зараз, так, його можна менше зробити, якщо це можливо.
Основне операційно поставте
Так.
цей, камеру, і щоб стіл було максимально збільшено видно наші руки, що ми будемо робити зараз.
Так, і ще один провідник. Коли буде видно, скажіть.
Все видно, ми, ми, ми вас бачимо, ми бачимо
Видно гарно вам?
Тобто, тобто,
Кирило, давайте.
крупним планом операційну.
тобто цей сам катетер, PulseCath, мембрана, яка є, і ще один додатковий провідник, який е, знаход-, заводиться в катетер. В самому пристрої PulseCath в зборі вже є провідник такий жорсткий. Ми його дістаємо, він нам не потрібен буде. Після того промиваємо катетер і е, провідник, який буде знаходитись всередині, знову ж таки, гепаринізованим розчином. Так само робимо і з провідником. Після цього цей провідник вставляємо назад в катетер. Треба, треба бути уважним під час того, як ми вставляємо катетер.
Є якісь особливості вставляння?
Якщо ви бачите, є оцей отвір, там, де є клапан, е, який вибрасує, викида-, дозволяє викидати кров у висхідну аорту. Проводячи катетер, треба бути уважним, дивитись, щоб цей, е, не пошкодити цей клапан.
Як ми знаємо, що ми його не пошкодили?
А ми на нього дивимось, щоб він е, захлопнувся, коли, е, коли цей катетер проходить.
Коли проходить стилет, так?
Да.
Можна знову збільшити е, з операційної картинку. Дякую.
Ну, ми десь наближаємося до того клапану, так?
Угу.
Так.
Ми, ось, ми його закрили, цей клапан, тому що він був відкритий. От, тепер ми зайшли, все, у нас е, під'єднано, ну, за-, е, заведено цей катетер, і, в принципі, все тепер зараз ми готові для того, щоб встановлювати сам катетер. Тобто нам треба встановити е, назад pigtail, по pigtail у завести SuperStiff в порожнину лівого шлуночка, після того забрати pigtail і по SuperStiff у е, завести вже сам катетер PulseCath.
Якісь є рекомендації по е, бажаної локації кінчика цього катетера?
Ну, то зараз.
Куди ми, наприклад, куди ми його намагаємося поставити? Максимально в верхівку, не максимально в верхівку?
Ні, ми, ми намагаємося зробити так, щоб е, проксимальний е, отвір був на два-два з половиною сантиметра над аортальним клапаном.
Тобто ми орієнтуємося по проксимальному отвору.
Проксимальному отвору, так. Да.
А він рентгенконтрастний, так?
Ну, звич-, да, його видно, його можна диференціювати. Да.
Ага.
Добре, якщо ми маємо справу, наприклад, з е, маленькою порожниною лівого шлуночка, таке може бути, концентрична гіпертрофія, то, то як тоді?
Може бути таке. Можемо, тоді можемо е, звертати увагу на дисталь, ну, щоб дистальний край не впирався нікуди в стінку, для того, щоб не було обструкції і не було подразнення стінки міокарду, там, щоб це не викликало, викликало якихось аритмій.
Але ж він рухається, коли працює, то як це контролювати?
Ну, взагалі, він повинен не сильно рухатись, тому що він за, під е, своєю вагою катетера, він е, лягає на дугу аорту, аорти, і, в принципі, він не повинен там сильно рухатись. Бо там був клінічний випадок, коли е, показували, то там катетер тут достатньо так активно рухався в процесі.
Том, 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 тому і злякалися, да, там він.
Да, так взагалі такого, ну, не повинно бути, він повинен, ну, достатньо фіксованим, ну, умовно фіксованим бути. Так,
Добре, якщо таке відбувається, як було в Луцьку, бо дійсно він нас тут так е, налякав, тому що виглядає так, що при такій мобільності цього катетера товстого є ризик перфорації стінки шлуночка.
да, ну, його треба перепози-, перепозиціонувати, шукати іншу позицію,
Що робити тоді?
Промивка?
намагатись.
Раз. Тут легко. Так, значить, ми вже переходимо. Бачите, ми є в лівому шлуночку.
Давай. Трошки зараз ми мусимо підтягнути Amplatz чуть-чуть, щоб...
Я думаю, що у нас найдосвідчений спікер по
О.
е, ускладненнях ТАВІ — це Артем.
Що? Тримаю.
Так? Перфорація катетером сімнадцять френчі. Який може бути?
Я думаю, як заспокоїтися і пустити.
Кардіохірургія.
<laughs> Да, да.
Молитися, так? Перше.
Відкрита кардіохірургія.
Заспокоїтися і пустити ситуацію.
Все. Далі, далі ми е, беремо сам катетер.
Далі покажу.
Це наш. От. Він тут має отвір.
Ага, по от, отвір ми вдіваємо на Amplatz Super Stiff.
Отвір, так, є отвір, в який ми одягаємо на Amplatz.
Даємо.
Далі подаєте туди.
Так.
Закрито.
Заходимо.
Закрито у нас.
Давайте ми зробимо це все будемо робити на скопії, щоб ми бачили, як він нам йде. Ну, бачите, дистальний кінчик і проксимальний є досить рентген-контрастні.
А як кінчик на дотик, Дмитро? Він м'який, атравматичний, безпечний, як в тебе враження?
Е, він, е, важко сказати, не м'який точно, бо він металевий. Так. Так, я думаю, що ми під, після процедури всі зможуть його попробувати по, і зробити своє.
Тепер ми можемо вийти, е, вийти провідником. Провідник повністю забираємо.
Граємо? Так.
От, там, там є клапан, який на внутрішньому бужі є клапан, який можна закрутити для того, щоб не було крововтрати.
Ага. Так. Закрутили.
Закрутили. Після того ми беремо затискач, зараз, який у нас був. Ось він.
Ага. А.
А, тепер ми, нам треба помінятися місцями.
Давайте міняємося і заодно.
Ні, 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 ви, ви будете допомагати мені.
Добре, але заодно закрутіть, бо закрутити не вдається.
Отут є, якщо, якщо тут
А можна попросити, у вас там є ще асистент, так, трохи, бо він нам якраз за, за гараж. О, от зараз краще видно, як ви будете там маніпулювати.
от, за одне, от поки стоїть цей провідник, ми можемо виміряти тиск в, прав-, в лівому шлуночку, якщо нам він потрібен, ну, не будемо цього робити.
М.
Далі у нас є от така прозора частина, неармована. Це та частина, яку ми перетискаємо після того, як забираємо провідник. От тут потрібен асистент, тобто одна людина забирає провідник, інша людина перетискає в момент, коли...
М. Е, оцей провідник.
Да, оцей провідник.
Добро.
Забирайте.
Забираємо.
Це пластиковий затискач, як на ЕКМІ, чи металевий?
Це металевий затискач, як, ну, як, е, це магістральний затискач.
От, який використовується при штучному кровообігу.
Ну, він виглядає так, як клампи на ЕКМО, приблизно так само.
Да, да, або як на ЕКМО, да. От.
А скажіть, от ви, ви казали, там є боковий отвір, з, е, з якого
Так.
Да.
можна вимірювати тиск в шлуночку.
Ну, він закритий.
Це можна...
Так.
Він постійно працює, відкритий той?
Ні, ні, він, він знаходиться в момент, коли у нас є провідник оцей
Так.
Ага.
в катетері в самому. Тобто, коли ми виходимо, ми вже цього зробити не можемо. Далі ми від'єднуємо, тут такий є колпачок, який ми знімаємо. От.
Угу.
І наступним етапом у нас є, ми беремо помпу. Ну, і на, починаємо її заповнювати е, фізрозчином, фізрозчином з гепарином.
Не потрібно трошки глибше спозиціонувати PulseCath?
Ну, якщо ми можемо його,
Бо ми, в принципі, на всю довжину зараз майже пішли.
ну, непогано, якщо у нас
От такий от.
так може бути. От, і ми починаємо заповнювати, заповнювати мембрану таким чином, щоб там не було повітря.
Не так буде, може, літати.
А як ви оцінюєте, е, оцінюєте позицію аортального клапану вашого? Як ви знаєте, де саме знаходиться аортальний клапан?
А ми його, етім, я думаю, що контрастом десь підсвітимо. От.
Угу.
І далі найбільш проблематична, насправді, частина в підключенні – це з'єднати сам катетер з цією помпою, і щоб там не було е, повітря.
Чекайте, дайте мені.
Тому що, ну, не дуже зручно це робити в зв'язку з тим, що е, жорстка оця частина коннектора. Тому треба допомога також мені.
Кажіть, що я.
Треба що робити? Я буду, треба заливати туди воду. Треба трошки відкрити, щоб е, кров пішла.
Тобто, фактично, це виглядає, як і на ЕКМО з'єднання магістралі з канюлею.
Да, да, так само. Щас, секунду.
Нічого, так, так само, так?
Да, да, щас ми трошки крові пустимо, щоб не було повітря.
Так.
Там же ж нема повітря.
Є трохи, от є.
Є трохи. Треба зробити, щоб не було повітря.
Є, а тепер нема.
Нема. Все. Тепер ми ну, зверху, назад, щоб рука ваша була зверху, і ви мені починаєте отак лити на з'єднання.
Так. Поняв. Отак, так.
Під'єднали.
Тут є отака от бульбашка, то нічого.
Це є бульбашка, це недобре.
Недобре.
Ще раз заливаємо водою.
Так. Тут перше, так.
Щас, щас, щас.
Та бульбашка ще є.
А ще, ні, повітря, треба ще фізрозчин.
А, дайте я візьму, будь ласка. Тобто, досить, дайте, ну, тут от. А, дякую.
Є. Так, і.
Так, так само роз'єднуємо.
Ну, тепер дивимося. Чи нема в нас бульбашки такі от є?
Ерунда.
Ні.
Е, так, і далі ми під'єднуємо саму цю систему до контрпульсатора.
Мгм.
Надо нам, хто, хто допоможе це зробити.
Василь.
Під'єднуємо туди, там, де гелій. От, от. Ні, от це така е, сіра пластикова. Ні, ні, вище трошки. Ні, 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 ні. От, от, да, от сюди, да, отак. Да, під'єднуємо так. От. Після того
А можна зараз е, гемодинаміку на екран вивести перед тим, як ви включите його?
можна промити.
Ми його ще не включ... А, давайте я зроблю заклинення, бо ми зараз не,
Добре.
Треба промити, промити треба.
не заклинені, промити Сванганс.
Під'єднали?
А це тиск пацієнта систолічний реальний дев'яносто п'ять?
Да?
Чи це таке є?
Так, так, так.
Гіпотонік?
А цей тиск з інтродюсера радіального, я так розумію?
Так. З інтродюсера радіального, так. Фіолетовий то інтродюсер радіальний.
У нього тріпотіння передсердя, да?
Так.
Чи це такий ритм у нього?
Так, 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 так.
От.
І в пацієнта є, чому не робили кардіоверсію, у пацієнта є тромб в вушку лівого передсердя.
Так. І тепер ми можемо
От ми заклинили, виглядає. Зараз подивимося, добре.
Ну, якось е, крива трохи інша заклинювання.
Стабільно.
Можете
треба подивитись,
Зараз.
спозиціонувати?
подивитись, чи у нас катетер не змістився.
Зараз. Зараз ми трошки позмістимо, подивимося. Інакше крива. Зараз треба трошки по- Нема.
Але зараз зовсім її немає. От. А.
Ну, ви екран бачите, тобто ми пробуємо знайти.
Та, та, давайте. Ми... Нам е, всім дуже цікаво, як він буде впливати на...
О!
Прекрасно. От зараз з'явилося знову. Ну, виглядає, що більш-менш близька до кривої.
Ну, про...
А, і тепер, да.
Виглядає, є дихальні, віддихальні.
І тепер треба е, нажати на контрпульсаторі старт. Є хтось, хто може нажати старт? Нажміть старт на контрпульсаторі старт. Треба на контрпульсаторі нажати старт і тут зняти затискач.
Давайте.
Нажали? Старт. Почав?
А гелій включений? Гелій відкритий?
Не, ну щас, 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 щас. Гелій відкритий там?
Подивіться, чи гелій відкритий. Може, просто гелій не відкритий.
От, зараз він почав робити, працювати.
Все, пішло.
От. І якщо можна показати саму мембрану, як вона буде, е, її можна боком повернути, воно буде тоді видно, як воно працює.
Так от, от воно. Бачите?
Ні, ми не, не бачимо. Ми бачимо зараз контрапульсатор, який нам, в принципі, не цікавий. І ін'єктор бачимо.
Поверніть, будь ласка, на стіл зображення камери.
Та, можна. <laughs> Та. Ну, є люди, <laughs> та, кому цікавий контрапульсатор тут, так що. Так, от зараз ми бачимо операційну, не бачимо гемодинаміки. Можна операційну і гемодинаміку на, на екран.
От.
Ну і бажано і рентген тоді, все на екран, щоб ми...
Так.
Зага-, От, прекрасно, зараз ми все бачимо. Ми бачимо гемодинаміку.
Мені здається, ми не заглибоко стоїмо, там не
Треба переставити трошки. А? Є враження, що ми трошки заглибоко стали.
трошки глибоко.
Може кинути провідник з радіальної артерії в синус, щоб бачити, де клапан чітко. тридцять п'ятий провідник.
Як, як варіант може бути.
Ну і виглядає, що, е, змін гемодинаміки зовсім ніяких немає.
Давайте попробуємо. Поки що я теж не бачу. Давайте, ну, що провідник? Ми йдемо катетером. Давайте, поїхали, перше, екстра backup ставимо.